Дуже непогані публікації також на цьому тижні у «Дзеркала тижня». Зокрема, цікавий матеріал, велика стаття радника президента Володимира Горбуліна, яка присвячена аналізу стратегії гібридної війни. На його думку, це ключова стратегія Російської Федерації в боротьбі проти України. Ну і пан Горбулін розмірковує про її витоки, що з нею, як боротися. Відзначає, що дуже складна у нас ситуація, дуже непросто нам поборювати російську, так би мовити, цю стратегію гібридної війни. Хоча, ну, не з усім можна погодитися. Він відзначає, зокрема, що все-таки ця стратегія планова, що вона давно готувалася, що, так би мовити, росіяни знають, чого хочуть, і якось, так би мовити, рухаються до цих своїх досягнення своїх цілей. Натомість є інші, скажімо, експертні думки, в тому числі там колишнього радника президента Путіна Гліба Павловського, який вважає, що насправді ця, ця гібридна війна – це всього-навсього реакція на ситуацію і ситуативна гра російського президента. Ніякої стратегії там немає і близько. Ну, тут уже е, таке питання, що яка, яку, так би мовити, інформаційну концепцію брати за основу і як реагувати. Тим паче, тут е, е, концепція, та, е, якщо у російського президента немає цієї стратегії, а це все гра по ситуації, то вона якби не була ще й навіть складніша, ніж та, коли це планова стратегія. Тому що реагувати на вибрики російського лідера нам буде набагато складніше, ніж для того, якщо б він був передбачуваний, якщо б у нього була там стратегічний якийсь план і перспективи для розвитку. Відзначає Володимир Горбулін, що не все робиться у нас, зокрема, і в інформаційній сфері. Треба посилити тут нашу, так би мовити, і інформаційну політику на рівні держави, і формування нормальних інформаційних агенцій, телеканалів, які були би протистояти російській інформаційній пропаганді. На жаль, тут у нас більше поки що розмов і, скажімо, ресурси основні держави формуються на, спрямовуються на те, щоб сформувати чергове міністерство, черговий контрольний орган, а не профінансувати систему виробництва все-таки інформаційного контенту, новин, відеоряду, фото, щоб ми могли показати свої якісь кадри, а не тільки користуватися тим здобутками російської пропаганди, і, скажімо, які переробляються українськими журналістами і використовуються вже як підручними засобами в боротьбі проти російської ж пропаганди.